Настало благодатне осіннє свято, свято сурмлення. Це осіннє свято, яке ми сьогодні проводимо, справді значуще і благословенне для нас. Я сподіваюся, що всі члени нашої небесної сім'ї будуть милостиво дотримуватися цих свят від свята сурмлення до останнього дня свята кучок і отримають повна благодать Святого Духа від Отця і Матері. Сьогодні коротко розгляньмо походження свята Сурмлення Три з половиною тисячі років тому Мойсей, щоб отримати перші десять заповідей, провів сорок днів і сорок ночей з Богом на горі Сінай, хліба не їв і води не пив. Ізраїльтяни, розмістившись біля підніжжя гори, подумали, що Мойсей, що зійшов на гору без їжі і пиття, вже, мабуть, помер. У результаті вони стали чинити ідолопоклонство, зробили ідола у вигляді золотого теляти, поклонялися йому, їли, пили і танцювали навколо нього. Це дуже розгнівало Бога. Яка перша заповідь із десяти хай не буде тобі інших богів передо мною? А друга не роби собі різьби і всякої подоби Бог суворо забороняє це, тож чи не прикро, що склалася така ситуація? Ось чому, віддавши Мойсеєві кам'яні скрижалі з десятьма заповідями, Бог сказав: Зійди, бо зіпсувся народ твій, і чинить гидоти». Спустившись з гори із кам'яними таблицями, Мойсей побачив усі вчинки людей і так сильно сповнився праведним гнівом, що аж кинув ті таблички біля підніжжя гори і розбив їх на шматки. Після того, як Мойсей зійшов з гори, Бог звернув увагу на всі їхні злочини, і їх застало лихо, у якому близько трьох тисяч тих, хто згрішив, загинули. Тож, коли люди покаялися перед Богом за свої вчинки через хибне розуміння віри і щиро попросили у Бога пробачення, Бог звелів Мойсею піднятися на гору Сінай у перший день шостого місяця за священним календарем, щоб удруге отримати десять заповідей. У перший день шостого місяця Мойсей піднявся на гору Сінай. І постив ще сорок днів. Тоді він отримав другі десять заповідей і зійшов згори на десятий день сьомого місяця, тобто на сороковий день. Цей день Бог встановив днем очищення гріхів, щоб увічнити те, як він простив гріхи ізраїльтян. Таким чином, щороку на згадку про день очищення гріхів протягом десяти днів до нього вони сурмили в сурми, проголошуючи народові, що настав час покаятися у своїх гріхах і підготуватися до дня очищення гріхів. Це свято сурмлення, яке святкується у перший день сьомого місяця, за священним календарем, тобто сьогодні. Тому сьогодні ми повинні покаятися в усіх гріхах, які ми вчинили на небесах і на цій землі, включаючи ті, про які ми не знали, що вони гріхи. Так, молімо Бога, щоб він відкрив нам шлях отримати Божу благодать і повернутися до нашого вічного небесного дому. Починаючи від свята сурмлення, протягом десяти днів ми молимося рано вранці та ввечері. Протягом цього часу ми розмірковуємо про себе і знову дякуємо за благодать, яку Бог нам дає. Тому сьогодні подумаємо про значення свята сурмлення. Старий заповіт є пророцтвом, а новий заповіт є його виконанням. Враховуючи всі скоєні нами гріхи, починаючи з того, коли ми зрадили Бога на небі та були скинуті на цю землю, і до сих пір ми недостатньо висловлювали Богові вдячність за благодать спасіння. Часом ми неправильно визначали курс нашого життя віри. Іноді ми не могли повністю відмовитися від мирських бажань. Ми не були повністю віддані шляху до небес. Тож від цього свята сурмлення до дня очищення гріхів, ми повинні покаятися перед Богом за таке життя. Як написано у третьому розділі об'явлення бути ні гарячим, ні холодним. Це також можна вважати тяжким гріхом. Якби це не було гріхом, навіщо би Бог сказав? А що ти літеплий і ні гарячий, ані холодний, то що Бог зробить? Виплюну тебе з своїх уст? Незважаючи на те, що Бог простив усі наші тяжкі гріхи, що ми вчинили на небесах, наша віра не була спроможна сповна дякувати за цю благодать і належним чином виконувати все, що Бог нам заповів. Хоча Бог відкрив нам всю істину, ми не мали абсолютної впевненості в ній. Я сподіваюся, що цієї осени у свято Сурмлення та під час молитовного періоду наші молитви приведуть нас до повного покаяння за таке життя. Тож сьогодні глибоко поміркуймо над усіма цими питаннями через проповідь під назвою Притча про десять дів і впевненість в істині. У 25-му розділі Євангелії від Матвія є притча про десять дів. Звернімося до 25-го розділу від Матвія. Від Матвія 25-й розділ. Перший вірш. Тоді царство небесне буде подібне до десяти дів, що побрали каганці свої, та й пішли зустрічати молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом із своїми каганцями. Що означає олива? Вона символізує віру. Прочитаймо п'ятий вірш. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: Ось молодий. Виходьте назустріч. Схопились тоді всі ті діви, і каганці свої наготували. Нерозумніш сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи. Бо наші каганці ось гаснуть. Мудріш відповіли та сказали, щоб, бува, нам і вам не забракло. Краще вдайтеся до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним. І замкнені двері були. А потім прийшла і решта дів і казала Пане, пане, відчини нам. Він же в відповідь їм проказав. По правді кажу вам не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде син людський. П'ять нерозумних дів неправильно міркували, а п'ять мудрих дів міркували правильно. П'ять нерозумних дів зробили щось таке, про що шкодуватимуть вічно. Вони думали у нас ще буде час підготуватися, коли прийде наречений. Проте було вже пізно наша віра завжди має бути готовою вона ніколи не повинна бути виснаженою. У притчі про десять дів сказано п'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі. П'ять мудрих дів увійшли з молодим на весільний бенкет, а п'ять нерозумних дів не змогли увійти туди. Це пророцтво. Що сказано, приготували п'ять мудрих дів разом зі своїми каганцями? Вони підготували оливу. А як щодо нерозумних дів? У них були каганці, та оливою вони не запаслися. Брати і сестри, чи може каганець бути корисним, якщо в ньому немає оливи? Тоді як мудрі діви підготували і каганці, і оливу нерозумні мали лише каганці, оливи ж у них не було. Брати й сестри, як навчили нас отець і мати про значення каганців? Вони сказали, що каганці означають істину, яка у нас є вірно? А як щодо оливи, вона символізує віру, яка може освітити темний світ. Тому зі змісту притчі бачимо, що мудрі діви мали непохитну віру в Бога і впевненість у Божих вченнях. А як щодо нерозумних, хоча вони перебували в істині, їм бракувало оливи, тобто віри. Якщо ми не впевнені в істині, якої навчив нас Бог, і не можемо з упевненістю свідчити про неї іншим. Чи можемо ми сказати, що ми віримо в Бога, який до нас прийшов? Ми повинні впевнено говорити цієї істини навчив Бог, тому вона врятує світ. Тому у світі є лише одна церква, яка може врятувати світ. Що це за церква? Бог прийшов на цю землю заради небесних грішників, яким судилося навіки померти. Ми повинні були піти в пекло, але Бог відкрив нам дорогу до життя і спасіння, щоб ми могли увійти в Царство Небесне. Тому ми повинні мати абсолютну впевненість у цій істині, а також міцне переконання та гордість за неї. Крім того, ми повинні мати віру, щоб хвалитися істиною і ділитися нею з іншими. Ми повинні перед будь-якою людиною впевнено говорити. Якщо ви не будете вірити в нашу небесну мати, то не зможете отримати спасіння. Якщо ви не будете вірити в Христа Ансан Хонга, то не зможете отримати спасіння. Бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися, ми мали. зараз ми повинні хвалитися цим. Є у мене олива віри чи ні. Через це чітко видно різницю між тими, у кого є олива, і тими, у кого її немає, ось чому Бог каже нам проповідувати. Проповідування та це спосіб підтвердити, чи маємо ми оливу віри. Вчення, які ми проповідуємо, не є нашими особистими думками, чиї вчення ми прийняли. Якщо ми переконані, що Христос Ансанг Хонг є Христом, який прийшов на цю землю, щоб спасти людство, що ще у нас повинно бути? У нас повинна бути впевненість у його вченнях, і ми повинні передати цю впевненість іншим. Подумайте, якою була віра ізраїльтян за часів Іллі. Тоді 850 фальшивих пророків поклонялися Ваалу та Астарті, але проти них виступив Ілля, який вірив у Бога Йогову. Однак ізраїльтяни не прийняли жодної сторони. Вони коливалися і все думали, на чиєму боці їм бути. Хоча ізраїльтяни були божим обраним народом, тобто, хоча вони мали каганці, чого їм бракувало, У них не було оливи, тобто віри в Бога. Ось чому вони поклонялися ваалу та Астарті і не могли відрізнити істину від брехні. Ті, хто поклонявся Ваалу і астарті, видавалися їм могутніми. Цариця Єзавель також поклонялася Валу та Астарті. Крім того, у них була величезна кількість священників. Їхні жертви вражали. Проте з боку Божого народу священників було мало, і на перший погляд, все виглядало жалюгідно. Хоча люди й стверджували, що вірять у Бога Єгову, та вони почали вагатися. Зрештою, пророк Ілля вийшов проти фальшивих пророків, вірно? Вони аж до часу вечірньої жертви кликали імена своїх богів, але відповіді не було. Тоді Ілля переміг їх усіх. Він сказав ви всі бачили, що їхні боги це ніщо. Їхні боги створені людиною, а наш Бог не такий. Ілля дозволив людям підходити і приносив жертви богові. Коли він відбудував жертівник, поклав на нього цілопалення і помолився богові. На жертівник зійшов вогонь і спалив не тільки жертву, а й навіть воду в рові. Чи не так? Коли люди вагалися, Ілля голосив від розчарування. Як довго ви будете коливатися між двома думками? У народу більше не було духовної оливи. Хоча вони були обраним народом Бога, у них не було оливи. Тому їм бракувало проникливості, щоб розпізнати ідолів, і вони не мали впевненості в Богові. Що сказали ці всі люди після того, як Ілля переміг і викорінив усіх пророків ваала? Господь є Бог. Чи маю я зараз оливу віри? Відповідь на це запитання ми можемо знайти, дивлячись на те, як ми виявляємо свою віру в Бога. Як впевнено, ми відкриваємо і свідчимо істину про нашу небесну мати іншим людям? Саме це свідчить про те, що ми маємо оливу віри. Чи не так? Ось чому Бог сказав нам бути мужніми. Відкриймо 16-й розділ від Івана. Прочитаймо Боже Слово у 33-му вірші 16-го розділу від Івана. від Івана, 16-й розділ, 33-й вірш. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі. Але будьте відважні. Що він сказав нам робити? Бог сказав нам бути відважними. Я світ переміг якщо ми підемо тим шляхом, яким ішли отець і мати, чи не матимемо ми віри, якою зможемо перемогти світ, світло істини не повинно бути прихованим у темному місці. У старі часи, коли люди користувалися керосиновими лампами, хіба їх ховали десь, щоб ніхто не бачив, світло ставили на найвищому місці, щоб воно освітлювало весь будинок. Чи не так? Інакше кажучи, світло робить все явним. Його місія полягає в тому, щоб щось показати. Ми повинні показати Бога Отця, Бога мати, нашу церкву, а також істину. Бо хто дав нам це вчення? Якщо це вчення Бога, то це єдине вчення, яке може врятувати світ. Отже, відтепер, що нам потрібно підготувати? Тепер нам потрібно виміряти, скільки у нас залишилося оливи віри. Ми повинні не тільки мати каганець, тобто бути членом церкви Бога, тільки зовнішньо. Натомість, ми повинні бути впевнені у всій істині, яку Бог нам відкрив. Ми повинні бути щасливими у цей дорогоцінний час, коли ми шануємо Бога Отця і Бога матір і йти цим шляхом до кінця. Ось Чому апостоли і праотці віри ніколи не здавалися навіть у ситуаціях, коли це здавалося неминучим. Вони щиро працювали для Євангелії з надією змінити цю землю, місто сховище на Божий світ, і вели світ до покаяння, сміливо проповідуючи Євангелію в Самарії і аж до останнього краю землі. Ретельно задумаємось про себе, чи ми, ідучи шляхом віри, дивимося на небо чи на землю? Я сподіваюся, що ніхто ніколи не втратить вічне царство небесне, до якого ведуть нас Отець і мати. У духовному плані. Коли ми не дивилися на небо, це також було гріхом. Яким гріхом? Це був гріх не вірити в Бога і не бути впевненими у Його вченнях. у цей молитовний тиждень нехай у кожного буде віра в Боже Слово. Я переміг світ. Тож так чиніть і ви. Бог сказав, щоб ми були мужніми, бо він завжди допомагає нам. Я сподіваюся, що всі члени небесної сім'ї віритимуть у ці слова і палько проголошуватимуть славу отця й матері в усьому світі. Прочитаймо ще один вірш у 41-му розділі Ісаї. Погляньмо на вчення, записане в Ісаї. 41-й розділ, 10-й вірш. 41-й розділ, 10-й вірш. Не бійся з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. У 41-му розділі Ісаї написано, що Бог допоможе нам. Брати і сестри, чи вірите ви цьому слову? У такому разі нам більше ні про що не потрібно думати. Бог допомагає нам, зміцнює нас і дає нам свою обітницю через заповіт, кажучи не бійся, бо я з тобою до кінця. Простіше буде зрозуміти, якщо сказати так Бог виписав нам вексель. Перейдімо до 12-го вірша. Шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш своїх супротивників, стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я, Господь, Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, що Він говорить? Не бійся я тобі поможу. Бог каже я допомагаю вам. Тож хто насмілиться вам протистояти? Хто насмілиться протистояти мені? Я допоможу вам, я буду з вами. Бог завжди дає нам силу. Прочитаймо й вірш. Не бійся. Ти, якові в черве, ти ж Менько Ізраїлева. Я тобі поможу, говорить Господь, і твій викупитель, святий Ізраїлів. В якій би ситуації ми не знаходилися. Ми повинні з упевненістю хвалитися нашим Богом. Ми повинні хвалитися нашою церквою, а також тим, що істини нашої церкви навчає сам Бог. чи допомагатиме Бог церкві, яка проводить недільне богослужіння, чи допомагатиме Бог церкві, яка святкує Різдво, чи не святкує Пасхи, чи може така церква врятувати світ? Однак такі люди перешкоджають істині Бога брехнею, і будують злі замисли. Щоб завадити іншим, пізнати істину. Оскільки цієї істини навчає Бог, ми повинні бути впевненими, хто б перед нами не був. Якщо ми були подібні до ізраїльтян, які за часів Іллі вагалися і коливалися, то тепер нам потрібна така віра, щоб ми твердо стояли лише на боці Бога. Протягом цього молитовного тижня, озираючись назад на гріхи, які ми вчинили без віри, багато молімося, щоб отримати ще більшу віру від Святого Духа. Будь ласка, подумайте про цю Євангелію з пророчої точки зору. Коли Ісус Навин входив до Ханаану, всі люди разом підвищили голос чи не так? Дотримуючись Божих настанов, вони стали свідками дивовижної роботи. Ми повинні діяти не за власними думками, а слідувати Божому вченню, хто б перед нами не стояв. Бог сказав хто визнає мене перед людьми, того й я визнаю перед ангелами. Хто ж мене відсурається перед людьми, того й я відсураюся перед небесним Отцем моїм. Бог так суворо попередив нас. Зрештою, ця істина є абсолютною. Чи не так? Наскільки абсолютними є новий заповіт суботній день і Пасха. Бог нам допомагає і велить нам бути мужніми. Чи навчаємо ми якихось інших заповідей, окрім Божих? Отже, ми повинні проповідувати з упевненістю. Крім того, оскільки ми є світлом, ми повинні якомога більше відкривати істину. Тоді цей темний світ зможе перетворитися на світ світла. Чи не так? Я сподіваюся, що через це осіннє свято ми всі здобудемо більш зрілу віру і отримаємо повну любов і благословення від Бога. Я молюся, щоб ми стали п'ятьма мудрими дієвами і заздалегідь приготували оливу віри у надії, що ви отримали багато благодаті. Я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дякую.